Вітаю глядачів каналу Репетитор Англійської. Сьогодні ми працюємо з конструкцією as as. Конструкція as as має значення такий як. Замість три крапки ставимо прикметник, наприклад, as busy as a bee. Такий зайнятий, як бджола. As sweet as honey. Такий солодкий, як мед. As dark as a night. Такий темний, як ніч. Цю конструкцію використовують для порівняння. A lion is as strong as a tiger. Лев такий сильний, як і тигр. Chinese is as difficult as Japanese. Китайська така ж складна, як і японська. Our kids are as clever as yours. Наші діти такі ж розумні, як і ваші. Хоча конструкція порівняльна, прикметник не змінений, він в позитивному ступені. До нього ми не додаємо ні суфікси, ні закінчення. Ukraine is as big as France. Україна така ж велика, як і Франція. Слово big в позитивному ступені, як і в попередніх прикладах прикметники. В заперечному реченні порівняння матиме значення не такий, як. A rabbit is not as big as a deer. Кролик не такий великий, як олень. A monkey isn't as strong as an elephant. Мавпа не така сильна, як слон. Math isn't as easy as art. Математика не така легка, як мистецтво. В заперечних реченнях конструкція as as може мати вигляд so as. April is not so warm as June. Квітень не такий теплий, як червень. In summer, days are not so short as in winter. Влітку дні не такі короткі, як взимку. Висновок. Конструкція as as має значення такий як. Між словами as as використовуємо прикметник без суфіксів і закінчень. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови. Усього вам найкращого! Ваш репетитор англійської.